Так, продається скутер. <laughs> Скутер тайванець, tgb. Вчора співалось однієї, подумалось, телефонувалися з кумом, запитав, скільки його, тому що люди писали мені, скільки ось так от хочеш, так як є. Кажу, не знаю. Кум каже 200 євро, тому що коли бізнес викупляв, там було багато мопедів, ми одні ставили на колеса, із трьох один робили, то все, що більш-менш було. Цей висів, тому що він був неоцінений. І він каже, дивися, 200 євро так як є, якщо не влажувати в нього 200 євро. Кого цікавить, tgb, отака от, це для доставки їжі він з заводу робився, ми його зараз оглянемо. І тут, дивіться, чому я вирішив, що скоріше його так продати, без ніякого для себе там заробітку, хоча в мене є там двигун, я показував від Piaggio, там багато двигунів, які можна обналічити. Але діло в тому, що за цей час також, дивіться, скільки чекає всього, і люди телефонують далі по поводу ремонтів. А тут, можливо, навіть двигуна не потрібно на нього замінювати, тому що я підключив на нього АКБ. Я не знаю, чи це Pegasus з tgb перехрещувалися, тому що маркіровка іменується на кожній запчасті tgb. Чи це хтось просто наклеєчку наклеїв. Не вистачає на нього по комплектності, не вистачає, дивіться, які у нього лапка, оця от, щоб собі, як на круїзьорі якомусь, бокові дві лапки з тієї, і з цієї сторони, з ручниками. І не вистачає ось цієї кришки варіатора. Но діло в тому, що АКБ прокручує двигуна прекрасно. І обгонка знаходиться ось там. От. І, допустимо, якщо комусь потрібно і хтось знає більш-менш по ось тут от маркіровочка, бачите, то можна катати і так. Я так розумію, що він зупинився тільки, я зараз покажу, чому він зупинився, мабуть. Що ще, давайте вже за акумулятор заговорили, включаємо запалення, нажимаємо на гальма, задній є, передній є. Ранком з Катериною витягнули його з снігу, накачали колеса, колеса тримають, там без камерки стоять. Протектор є. Протектор є. В принципі, одне шкода, що він бездоковий. Катерина каже, можливо, в сільпо нам на доставку. Ну, раніше він працював, коли по талонах було, він і працював. Тут в комплекті дав, дивіться, скільки рекламки оцієї піци. Але зараз то не являється документом, отой талон. І виходить, що це в село комусь для перевозки багажу якогось. Там зараз покажемо, я відчухав трішки багажне відділення. Я хочу показати, що повороти включаються, навіть от сигнал хоче. Слухайте.
Він крутить двигуна. Він крутить двигуна. І так, Санька Трубілін, дружбан, писав, і Максим Тікток, і Санька в Фейсбуці писав, що сюди влізе 157-й двигун. Я з тими мулетами, от з тими всіма скутерами, що було, я забув і думав, що це от не знімається і залазиться тільки з долини, ну, в принципі, як у Мінарелі там в Апрілі. Але, дивіться, хопа! І тут, можливо, тут маятник іде зверху. І тут, можливо, цей маслобак забрати, якщо з часом, допустимо, цей двигун стане. Хоча я думаю, його в теплу пору він має стартера ловити прекрасно, тому що він комплектний вплоть до кожухів обдува і карбюратора. І я бачу так, що він зупинився і сюди лізли до карба, зняли це і все, три крапки. А можливо, тріснула кришка варіатора, розумієте? Хоча тут через цей багажник не дуже удобно сіпати от лапкою. Я дивлюся, що чотирьохтактна 150-ка сюди з головкою вперед влізає. Одне мене мучить, що маятник дуже близько до амортів. Ну, то таке діло. Можливо, сюди і він і підігнеться. Я щось вчора не, ну, одразу так не можеш все зобразити, коли берешся. То діло таке. Але я думаю, що почистивши карбюратор, подивитись до поршневої, поставити нормальний АКБ, іскра, ну, іскру не провіряв, то можливо і буде їхати цей. Якщо ні, то з нього дуже багато запчастин, як карбюратор, глушитель, колесо, ну і багато всього. Стопік я прикрутив, поворотнички є, багажне відділення тут ось таке. Величезне багажне, ось локоть, ось повністю від локтя. Ось такий от. Тут у ньому були оці от старі якісь тут документи. Ну, це талончик, це від Suzuki Sepia чи що, щось ось таке. Ну, нехай буде в ньому. Там ще були якісь талони. Тут ще дві секретки такі є, туди довгі. Ось. Ось. І, коротше, я так подумав, блін, так я з ним скільки намотлощуся зараз перед цей 200 євро плюс, краще я той двигун окремо собі продам, чи буду для себе тримати. Ось. А людина, яка не має так аж багато і грошей, так як в наш час це не дивина, і має хист до цієї техніки, перебере, там заміни, там поршнева, це все в комплекті. І, можливо, буде катати з мінімум затрат за трішки більше як 10 тисяч гривень. Кого цікавить, Чернівці, недалеко від Чернівців, 12 кілометрів, село Спаська, номер на екрані. Приходимо, дивимось, хто перший, того і скутер. Що ще тут глянути? Тормоза, я казав, що є. Тросик спідометра я вселив, можна буде провести. Скільки тут у нас спереді рідометрі? 80. Ці всі штучки, кнопочки є, спінка є. 200 євро.